Рада, рагу чи салат – овочевий день у парламенті. Тепер серед депутатських аргументів морква, картопля, цибуля та інші овочі. Смачно, корисно та політдоцільно. Усе розпочалося з цих кошиків. Бютівці понесли смакоту городину прямісінько на трибуну. Разом із цінниками ображаються на владу. Помітили, ціни на усе зросли утричі. Регіонал Олександр Стоян не може втриматися. Рука сама тягнеться у кошик.
Беріть, беріть, вам не вистачає, беріть, візьміть, да. Візьміть собі. Ось знайшовся зайчик в парламенті, який взяв морквинку.
Не втрималася від морквяної спокуси і комуністка Катерина Самойлик. Морквичка опинилася на її робочому місці. Для чого прихопила, не розсекречує.
Ну, морква призначалася не для жінок. Ну що до цієї моркви прицепилися? Я взяв цю моркву, подивитися, що вона справжня. Але мене попросила Катерина Самойлик, каже, якраз вона сьогодні збиралася варити борщ і потрібна ця морква. Я їй подарував, ну що тут страшного?
Доки бютівці обурювалися цінами, кошики поцупили регіонали. Пригоди овочів продовжилися за межами зали. Бютівці відвоювали городину.
І для цього режиму, очевидно, характерно щось поцупити. Починається з Межигір'я, закінчується овочами.
Вони його вкрали і сховали, отам в куточку, ми навіть не воювали. Їм стидно, їх е, стидно, соромно перед бабусями, які не можуть з такого дрібного набору по такій ціні зварити самий елементарний український борщ.
В детские популистские игры мы играть не будем. Я еще раз повторяю, вот этими корзинками они забьют последний гвоздь в крышку своей политической перспективы.
Після овочів взялися за жінок. Бютівці хочуть, аби жінкам не підвищували пенсійний вік, просять мораторій. Та жінкам доведеться працювати, як накажуть. На парламентське благородство голосів не вистачило. Ольга Сніцарчук, Олександр Дмитрієв, Юрій Усік, П'ятий канал.